Та ви... А це кислота, блін.
Розіграш нашої тренувальної футболки ФК "Мостище".
Я в третіх таймах саме сильний, повірте.
Половина пацанів грала вже у вищій лізі.
Привіт, друзі! Привіт в другому випуску мого влогу. Хочу сказати, що у нас сьогодні спеціальний випуск про нашу команду футбольний клуб "Мостище". Хто ці люди? Вони покажуть сьогодні в себе на полі, тому перша гра в нас проти Перегінська, новачок нашої ліги. Нічого не знаємо, будемо вірити в те, що ми їх подолаємо. Та ти знімаюся в кіно на! Президент команди і головний тренер зараз будуть вирішувати, хто попадає в стартову 18-ку і 11.
Який, блядь, Коколин колиться, блядь, уколами, блядь, і цей на роботу не...
А хто буде?
Ромчик і Ні, ну нема Коколин, добре.
Ромчик? Я тобі кажу.
Далі.
Далі Писецький. Лукасевич.
Yes.
Нічого собі.
Все, пробився пацан.
Це я не знаю.
Ти би бачив вчора, який я, блядь, Кості пас дав, блядь, який я гол злівив.
Костя, ну я сьогодні хочу побачити цю.
Буде?
Я сьогодні хочу цю побачити цю схему.
Буде, буде.
Ну, давай.
А Моспан.
Тарас, як твоя команда, як президента на сезон, як ти думаєш, готова, не готова?
Команда готувалася, команда брала участь в товариських матчах. Ну, сьогодні побачимо, перша офіційна гра. Офіційні ігри все покажуть. Поки що не готові сказати. Має бути сильніше.
Передбачення на сезон, групу знаєш, група сильна. Які думаєш шанси нашої команди?
Побажання в трійку, але м'яч круглий, поле квадратне, побачимо, як воно буде.
Лідер команди, на твою думку, хто, кого можеш виділити?
Капітан. Президент, капітан Тарас Лукасевич.
Команда суперника приїхала на жовтому Богдані, який їм дало ТГ. А ми починаємо готуватися, і наш тренер дає установку.
Кеп! Перша гра, дуже важлива гра. Я не знаю, що за команда там, я їх не бачу ні разу. Бачу, пацани молоді, що давайте зберіться всі разом. Докупи, ми виходимо, ми є одна команда. Ми не маємо піхати на полі, ми маємо підказувати. Кожен має підказувати. Піхати не можна на полі. Зрозуміли? Давайте, 11 пішла, на поле я зараз скажу там далі.
На жаль, жовтий Богдан дав маху. Акумулятор його вистрілив, і кислота від акумулятора попала на лице та одяг водія.
А що він? Та ні, ви давайте вже в лікарню.
Але ми бігом постаралися промити, надали воду. Наш Тарас Ресей викликав швидку, адже стикався з таким, і вдалося все зберегти життя та здоров'я водія наших суперників.
Що це за машина? Це Ауді чи, блядь?
Легенька розминочка перед стартом ігри і заключні слова тренера.
Ми говоримо між собою, ми допомагаємо і підказуємо. Все, більше нічого, розмови більше ніякої немає. Потім будемо говорити, після гри будемо говорити. Дуже важлива гра.
Всі чули?
Пацани, ніхто нічого не говорить. Давайте зібралися докупи.
Сьогодні рахунок буде.
3-0 за Мостище.
Файно. Мені такий розклад подобається.
Розіграш нашої тренувальної футболки ФК "Мостище". Все, що потрібно, це підписатися на наш влог, ссылочка ось тут, та в коментарях під цим випуском написати "Мостище". І все, і ви стаєте учасником розіграшу нашої класної, якісної футболочки ФК "Мостище". В селі не було футболу близько 10 років, тому ми тепер тільки привчаємо наших місцевих людей любити футбол, але фанатів з Калуша та інших сіл уже достатньо, і вони приїжджають на наші ігри. Пролунав гімн України, хлопці зарядилися енергією і готові стартувати. І так, друзі, розпочинається чемпіонат Калуського району з футболу, перша ліга. ФК "Мостище" в першому турі приймає футбольний клуб "Лівниця" з Перегінська. Судді на матчі. Головний суддя Барко Віталій, бокові Коваль Роман, Пихней Ігор. Ініціатива повністю в ногах наших хлопців. В нас тримається м'яч, в нас загострюючі передачі, і атмосфера на лавці дає зрозуміти, що цей матч має скластися точно на нашу користь.
Знімаю цей, мене з тим чоловіком. Бачиш, вмотана нога, я не знаю. Не було дня, щоб Андрійка нічого не боліло. Блядь, бо він завжди грає в футбол, на.
Блядь, короче, так не буде хуй за чого, блядь. Та я, там, вот, все, і у нас получается ця хуйня.
Два удари наступного удару, пацан.
Віктор, що не получается, у нас не получается, блядь.
Вони дві контри зробили просто, блядь, 2-0 гори, і все.
Та просто вибрали і все м'яч, і все, ми.
У пеклі, бля, гори, бля. 2-0 і до побачення. І вони таких ще будуть мати 2-3 моменти.
Попили води з керниці і знов до діла. Але знову, знову і знову ми не маємо завершення. Був штрафний, але Ігор Покачайло трішки не влучив у нижній кут воріт суперника.
Просто пиздець. Перші, блядь, 15 хвилин ми не знаємо, що робити на. Ти три рази йобнув вперед, три рази ти мало забити вже на. Сука, ніби що зран і ніби ніхуя нема вже. Просто пацани б'ють, вони нічого не грають, вони просто б'ють вперед і все.
Ваня, дай Вань. Нема.
У них взагалі нічого нема.
Вась, дай води.
Все проходить, блядь.
Там все проходить. Бо ми, сука, чекаємо хуй за на що, блядь.
Індивідуально ми нічого не показуємо.
Грайте, блядь, перший м'яч, нахуй, блядь. Сука, блядь, що ви даєте мені того стукатись, нахуй?
По центру вони
Типа доходимо туди, доходимо, толку ніякого, блядь.
Жодного удару не було
Мене
Ні одного
цілу
ударили.
удара в ствір, ні одного.
Чудаки три рази просто йобнули вперед, три рази бігли і забивають голи нас.
Три рази виходи один-один, а в нас жодного удару.
А не даємо їм грати, ми на контрі зіграємо, може нам получиться.
Давай тако. Зараз, давай тако пробуємо це. Сядемо нижче, хай вони атакують. Може ми на контратаку. Бо ми, блядь, ми біжимо, і в нас толку нема.
Ну, дати їм показати.
Сідаємо зараз нижче.
Мар, дай це мені.
Зараз сідаємо нижче. Так само, блядь, ба, і тоді треба бігти.
Привіт, друзі! Мене звати Іван Лущ. Я більше 14 років займаюся металопластиковими вікнами та дверями. Ми знаходимося в торговому центрі Сахара, компанія «Ваше нове вікно». Давайте зайдемо всередину, я розкажу більш детальніше, що у нас є. Пішли. Металопластикові вікна будь-яких розмірів, конфігурацій, будь-яких кольорів. Міжкімнатні двері, будь-які кольори, будь-які розміри, все для вас. Металопластикові двері кольору антрацит, темний дуб, горіх, золотий дуб, будь-які моделі, будь-які конфігурації, будь-які кольори. Ролети та жалюзі. Сонцезахист для вашого вікна. Дуже багато тканин, дуже багато різних варіантів. Підвіконня. Розсувні системи для ваших альтанок. І найголовніша фішка нашого магазину, таке в Калуші робити вміємо тільки ми, теплий монтаж вашого металопластикового вікна. За деталями звертайтесь по телефоні, ми все вам розкажемо. Виїзд майстра для замірів та консультації безкоштовний. Для замовлень звертайтесь: місто Калуш, торговий центр Сахара, ваше нове вікно.
Ну, це ж видно, що, блядь, паузи оці роблять.
Бо чекаємо, бо чекаємо. Але треба грати, треба скоріше грати, бо ближче
Дочекаємося нам.
Та ми зараз дочекаємося, а ти уяви 1-0, ти, блядь.
м'яч. Давай, давай, пацани, давай, забирай, поки пішли нахуй.
Друзі, закінчився перший тайм. Ну, поки 0-0, гра така, ми контролюємо м'яч, але хлопці один удар, бля, і побігли, і один на один. Тобто три удари, три виходи таких серйозних, проблеми є в защиті, якийсь незрозумілий хаос. Треба вужче грати. Тренер вроді все сказав в перериві, зараз подивимося, який буде другий тайм.
Сука, та треба бігти, блядь, нема кому!
Вийшли ми на другий тайм, і гра знову ж таки не клеїться. Тобто все ми робимо правильно, але завершального удару немає. І вже тренер все розказав, словечка підібрав, і все одно ті мати не допомагають нам. Не знати вже, якою мовою говорити з тими хлопцями, аби вони... Отут був хороший момент. Тарас Лукасевич подає. І тільки правильно завершити. Ну нічого, але натомість ми отримуємо контратаку і ледь суперник нам не забиває гол.
Тренер починає робити якісь заміни, мудрує, знімає Андрія Шуста, випускає Назарія Федишина і надіється на те, що наш технічний півзахисник внесе якусь яскравість в гру команди.
Дай йому! Дай йому! Не грай цю хуйню ззаді, блядь. Ромку, блядь. Не грайте цю хуйню ззаді. Туда, блядь, що нахуй. Сука, що, блядь, догралися нахуй хуйні, блядь.
Це піздець, як же?
Пізда, просто пізда. Ну що, блядь, за хуйня? Що треба?
Ось важливий момент. І пенальку ставить нам суддя. Не нам, ми б'ємо пенальку. До м'яча прийшов президент команди, капітан і захисник Тарас Лукасевич. Готовий, настроїться і, на жаль, нерви не стримались. На жаль, президент не попадає. І в слідуючій атаці ми пропускаємо гол, друзі. Дезморалька після пропущеного пенальті. І хлопці вибігають один на один. Наш захисник не попадає по м'ячу, і ми пропускаємо 0-1. Так, народ, шок. Повністю контролювали гру, переграли, тримали м'яч і програли. Мали бити пенальку, ну, били пенальку, не забили. А як так в футболі часто буває, не забиваєш ти, забивають тобі, тому що зробити? Так зіграли. Того сезону ми теж починали з поразки. Надіємося, що це буде останнє в цьому сезоні. Хлопцям з Перегінська респект. Класно відбилися, гарно біжать. Тобто сильна команда. Ну, взагалі в нашій групі будуть всі рівні, тому всі будуть втрачати очки і всі будуть перемагати, але сьогодні ми програли, на жаль. Так буває.
Скажи, як формувалась команда, тому що ви тільки в сезоні тему почали?
Дуже важко, але збирались. Так, зібрали пацанів не з самого Перегінська, з ОТГ, і з другого ОТГ є. Нам дали завдання, ну, навіть не в трійку. Так просто цей сезон, щоб брати участь.
Ага.
Але хлопці молоді, бачу, стараються, що ми у трійці, думаю, будемо.
Гарний результат сьогодні. Ви не хотіли йти в нижчу лігу, зразу пішли в вищу, ну, не боялись.
Ну як, зразу всі говорили, і хлопці з команди, щоб починати з нижчої, аби щось трошки награвати цей. А так, ми раніше більше половина пацанів грало вже у вищій лізі, що не боялись.
Кістяк був.
Так.
Сьогоднішня гра, що скажеш по грі, як твої відчуття?
Ну, по грі, як, були моменти і у нас, і у суперника. Ну, нереалізований пенальті, то таке. Суперник був сильніший.
Все, тоді вітаю вас, бажаю успіху в подальших матчах і чекайте нас в гостях.
Дякую вам також. Дякую.
І так, Святик, ти сьогодні лучший був серед нашої команди, сейви.
Дякую.
Як гра? Як гра тобі?
Та як гра? Грали, возили їх, чесно кажучи. Грали весь матч на їхній половині, вони десь на контрах нас ловили. Буквально вони в швидкостях десь чуть-чуть нас переважали. Ну і фізичній підготовці, я не знаю, чого так. У них було більше бажання грати.
Ти сьогодні, ну, це перший офіційний матч, так би мовити, за Мостище. Як тобі наша команда, колектив взагалі, як атмосфера в команді?
Ну, колектив приємний. В колективі приємно, що на футбольному полі, що поза полем. На полі підтримують один одного. Ну, не було, я не чув такого, що була якась піханина чи тому подібне. От навіть те саме не забили пенальку, все рівно пацани грали до останньої хвилини буквально.
Як тобі район наш, ти грав на область, ти кажеш, і ну, як тобі взагалі боротьба в районі команди?
Ну, цікавий буде чемпіонат, команди всі хороші, я не вважаю, що тут і хтось сильніший, хтось слабший. Судячи з останніх результатів цього туру, тут, ну, буде заруба сильна. Будуть боротися всі.
Ну все, бажаємо тобі успіху, більше сухих матчів і тримати, як сьогодні.
Все, дякую.
В першому місці. Так що ще наступну гру програємо і потім будемо вигравати.
І так, друзі, ви маєте розуміти, що Мудрик після матчу йде в тренажерку, Лукаку йде на гриби, а в нас третій тайм, тому що ми сама сильна команда. На район без третього тайму, ну куди, ну куди. Тим паче є такий гарний повід. Щастячко, здоров'ячко, весіллячко у нашого Святослава було. Тому по 50 грам, як то кажуть, і не гріх.
Благополуччя, щоб ви один одного розуміли, бо життя така штука, що всяко буває, щоб завжди знаходили якийсь такий Компромісні рішення, бо життя буде приносити всякі вам життєві такі моменти, де треба буде вирішувати проблеми і сідати і говорити, тобто, щоб ви всі проблеми, які будуть, ви долали разом, і щоб у вас все тільки в житті получалося. Тобто, а щоб получалося що? Благополуччя вам, мирного неба, діточок вам народити, футбольну команду.
Як на небі зірочок.
Всього найкращого.
І знаєш, що ще побажаю?
Дякую. Давай.
Ще до цього доповню тобі ще один тост. Аби я ще грав своїми дітьми в футбол. Бо то є такі багато дітей.
Ти точно будеш. Ти на коштурику, але будеш, блядь.
Кожен з гравців по-різному реагує на поразку.
На третій нозі.
Хтось йде пити пивка, хтось 50 грам, а хтось вертається додому до сім'ї. Це районний футбол, друзі. Тут немає однакових правил, контрактів чи чогось більшого. Просто получаємо задоволення та граємо в футбол.
І так, друзі, закінчилась гра. Результат негативний, але позитивні моменти в нашій грі є. Ми контролюємо м'яч, ми переважаємо, ми атакуємо. Но, бачите, футбол не прощає помилок, не забили пенальку і так склалося. Але команда в доброму гуморі, в настрої. Той сезон ми теж почали з поразки, але закінчили на першому місці разом з суперниками. Тому думаю, що тут нам розчаровуватись нам і вам, як вболівальникам ФК "Мостище", не треба. Хочу ще привітати нашого воротаря Святослава, який сьогодні чудово відіграв. В нього тиждень тому було весілля і виставив 50 грам для хлопців. Побажати йому міцної сім'ї, діточок, як на небі зірочок, і щоб в сім'ї все в них складалося. А вам бажаю, щоб підписалися, будь ласка, на наш канал, поставили лайк, написали коментар, тому що ми розіграємо футболочку нашу ФК "Мостище". І будьте з нами та вболівайте за ФК "Мостище".